Квіточка царівна після прогулянки дрихне. Не захотіла лишатись на дворі. Красуня. Ой, я тебе розбудила. Спи, спи, спи. Все, все, лягай. Ой, яка ж ти чутка. Спи. Кожного дня потрішку, але збирається, бачите? Тут і полуниця, і суниця, і квіточка. І я зараз хочу вже почати потрішку там по томатах зібрати, де є томати, прибрати палички, трошки прополоть. Ну, хоч якихось 1,5 годинки щось зроблю. Ну, почну так впоперек все збирати. Зараз приберу цю шлангу поливочну, а то ж тут уже помидор нема, а що ж я краще вручну полью свої перці. Прийшов сірий, я йому хотіла рибки дати. Ну, а він щось проігнорував і пішов геть. Ну і добре. Завтра прийдеш. Ну і розпочну я, ось дивіться, яке тут уже. Ух, ну нічого.
А це красуня з перевіркою, що ж я там накопала, що я там зробила. Ось так. Пройшлася. Звичайно, лапи буде мить. Добре буде мить лапи. Ага, і там я подивлюся, що там робиться.
Ну, якби не вийшла, а лежала, то нічого б і не зробила. А так оце такий участок вибрала томати. Вони всі засохші, ну воно видно. І оце я до 20:00 таку плантацію привела в порядок. Ну, а завтра буде сили, далі зроблю. У мене тільки по помидорах оце росте бур'ян, а по перцях немає. Ну, перці треба трішки підпушити. Там такі здоровительні перці. У мене ще таких ніколи не було. Ну, квіточка тут мені допомагала, <laughs> ходила, все. Ну, трішки помидори, оце з оцієї плантації оце скільки. І отут ще астри не підпушила. І тут у мене ж деревовидний піон росте. І він чомусь він вон який, ну корінь хороший. І воно Я його піділью, три вроді тут, три. Було вроді 4 чи 5, ну це три поки. Ну, я туди не дійшла далі. Фух. Ну, вже підморилась трішки. Звичайно. Багато бур'яну, крім того, що коріння. Ну, коріння не глибоке. У мене колись було таке, що й не витягнеш. А зараз так, нічого. Ну, так потихеньку я це все приведу до ладу. Уже ж тут нічого садитися не буде, перекопка і все. Ну, вже легше буде, бур'яну не так буде багато, я думаю, він в вересні не буде рости так, як зараз. Все, пішли відпочивати. Завтра продовжимо. Я тут пропушила клумбу свою, лишилося там трішки-трішки, але там сонце. Не буду. Хотіла показати, що в мене тут оце бур'яну трішки було, але ж трішки замулило, і це я підпушила. І хотіла ж показати братки. Ви подивіться. Вони одні відквітають, інші знову починають квітувати. Дивіться, які гарні. Просто краса. А вже ж серпень. Люся казала, що вона давно свої вже зрізала, а мої квітують. Але там, я потім покажу, там закінчили квітувати. Очевидно, треба зрізати. А тут гарні-гарні такі. Особливо так, як ближче подивишся. Як тут краще стать, щоб вам було видно. Оце дивіться, ці братки тут, вони посаджені раніше. Ну, сестричка йде. <laughs> Красуня. Ага. І дивіться, там як квітують, а тут, бачите, як зовсім уже можна зрізати, але тут, ну, жалко, ось ще такий маленький братик квітує. І тут я посадила те, що Віки подарували, гортензію. Вона була біла і більша була шапочка, тепер дивіться, ось така менша, але стала рожева. І тут ось пішли відростки. І я оце яблука я не замочую, а я прям сюди наріжу або так поламаю, <laughs> якщо ламаються. Дивіться, які листочки тут гарні, я потім іще другу покажу. І оце тільки ж тут, скільки листя було, я вже зібрала. Зараз покажу ось тут, ще не зібрано, дивіться.
Зараз позбираю. І тут теж братки квітують і там поодиноко. І оце та гортензія, що мені подарувала Наталя, і вона її під'їв хрущ. І я її посадила, була на вгороді, а потім перенесла сюди, дивлюся, вона скільки пустила. Багато, але її оце, мабуть, теж слимаки їдять, дивіться. Ось. І зараз я поприбираю тут листочки. Оце ж моя. Ой, дай Бог пам'ять, це що, ту я вже. З живця, бачите, як тут добре їй живеться, вона вже з корінцем, і ця теж з корінцем. Здається, це ото шаровидна від Наталі, а може мої, я вже й не пам'ятаю. Десь же записувала, так де ж той записник? Ну і зараз, поки не так пече тут уже, я оце приберу. І я тут не буду нічого підпушувати, дуже тут мокра земля, але хосточки оті треба полити. Так, красуня, давай мені не мішай, я зараз одягаю перчатки і оце тут приберу вручну, не грабельками, а вручну. Ну, оце я хотіла показати ті братки які. Ну, трішки ще хай побудуть, потім я буду їх зрізати. Ну, вже ж сипеться листя, я це вам показувала, вже ось я натоптала повне відро, і тут ось трішки розсипалось. І кожного ранку встаєш, тут ціла куча його. Ну, а це ж Фенді тут бігає. Ой, де ж моя перчатка одна? Фух. Дуже жарко на сонці. Отут посидіть можна ще нічого на вітерцю. І я іще позабирала оце, що підв'язувала ті томати. Ну, частину я потім покажу, скільки я продовжую там прибирати. Але треба раніше вставати. Зранку прохолодніше, чим увечері це щось робити. То краще не полінитися і встати. І вже трішки приводить город в порядок, щоб не було соромно. А це я все складу в пакетик, і це до слідуючого літа будемо знати. Я вже там зібрала і туман. Ну, а це старі шланги, ті, що в мене були капельні поливи. Ну, ми їх не викинули, а так, тільки ж треба, якщо високорослі томати, то треба отам таку 1,5-метрову палку ставити до неї, оце з степлером будівничим.
Прибивати, і воно не буде розтягуватися, і мені легше буде. Ну, і десь Фенді вже побігла, а я закінчу там, бо там сонце довго буде іще. Отак я їх позаливала, і туєчки, дивіться, водичка стоїть, і гортензії теж. І мошки там немає. Якщо я оце поливаю так частенько, мошка не заводиться. Не знаю чому. Думала, що буде мошка, я тоді прикидаю землею оце. Так, а що ж прикидаю, у мене там он знизу самого йде, бачите, листочок. І тут така гарна вона. От. І тут полила хосточки всі. І зараз у мене там <laughs> водичка поливає мою саме стару троянду. І трішки ще листочки оці згребу. Зараз покажу, що я встигла зробити там в томатах. Дуже жарко і треба відпочити. О, вже хорошо там налилось. Так, красуня? Ох і красуня. А вітер був і звалив мені, ось дивіться, шкоди наробив. І таку, що я люблю петунію, зараз прийдеться совок брати і оце все змивати. Ой, Господі Боже. Ну все, хай тут водичку польє на мою оцю троянду. А чому я її поливаю? Бо вона буде іще квітнути, не дивлячись на те, що тут листя вже ось яке. Ужаси. Вон, бачите, там і ось будуть квіточки. Треба шукати якісь препарати, читати і бризкати її. Хай вона живе. Ну, оце частину ж я вчора зробила і сьогодні зранку отут пройшлась. Отам, де ще є помидори, я підв'язала і там далі так зроблю. Але треба завтра встати, чи коли там зранку, чи післязавтра. Ну, зранку, бо ввечері, от зараз 18 година, на дворі дуже жарко, дуже. Навіть мені треба піти там сині позбирати, але я не піду. Дуже жарко. Ой, а не піду, бо є тому причина. Фух, ну це все. А, ні, не все. Я хотіла показати квіточку ще зараз.
Я її не встигла зняти, вона вже почала відквітати, бо жарко. Вона зовсім маленька. І оце така гарнюча-гарнюча була. Ось буде ще. Такі манесенькі, господи. І оце ж дають такі квіти.
Все, на сьогодні все. Посидіть, це в мене відвар настояний м'яти, але стояв потім в холодильнику. Я лишила, бо дуже жарко, мабуть, легше в кондиціонер і сидіть у хаті. Ну, трішки вітерець подуває, я думаю, треба ж і повітрям подихати. Ну, трішки щось зробила. Зранку трішки і оце опана! Такі два здорові яблука упали. Щас піду <laughs> візьму. Ну, <laughs> черв'ячок, звичайно, їх їв тут. Але дивіться, які гарні. І перед цим ось я отакий забрала теж черв'ячком. І вони ж ще зелені. Ну, щоб так їх їсти, ні. Ну, а компот можна. Сушить теж не годяться, тому що, ну, вони кислі. Це мої гортензії люблять такі яблучка. Воно, знайшла вже кісточку, де вона їх... Ні, то не кісточка, то маленька картоплина. Отак кисенька, як горох. <laughs> Це ж я збирала там. І оце, видно, я загубила, коли мила картошку. Що сьогодні з урожаєм? Віка 6 штук здорових огірків, ну вона вже в хату занесла, зібрала. А це я ввечері вже вийшла і ще єсть. Ну, а кабачата я не дивилася, завтра зранку я один зірвала, а то завтра зранку і зроблю кетчуп. Так що моїм сподобався кетчуп. Тепер ще би соус зробити. Можна спробувати. Ну, на вулиці хіба що, в хаті жарко. Листочки м'яти. Оце ж я тільки сушила, вона вже висохла. Тепер треба скласти і ще зрізати завтра зранку, в мене ще є. І так поволі сьогодні Віка мені зробила настойку з м'яти, і оце я п'ю. Ой, зараз покажу, якщо вона дасть мені, вона вже, по-моєму, її очистила <laughs> навіть.
Дивіться. На килимку лежить картошка, і вона її вже погризла. Ох, це ж і Фенді. Що ти ото гризеш? Ну, скажи мені, що ти гризеш? Ну, що ти гризеш? М? Покажи нам. Картошка, дивіться. Видно? Це картошка. Ось вона її так погризла вже. Ну, на, на. На. А. Ну, хай їсть, господі. Аби погано не було. Ну, я думаю, не буде погано, коли вона кісточки їла. І вона ж не тільки самі кісточки, вона і вишеньку оту суху їла, і кісточку згризала. Ну, гризе. Вітамін хочеться. Надо Віки казати, хай би пошукала, що можна їй дати таке, щоб кроме гречки і м'яса. Ну, ми рис давали, ну це ж не вітаміни. Ну, раніше вона якісь купувала їй вітаміни, зараз. А може, то я помиляюсь, не знаю. Я знаю, що кучу всього купувала. І о, погризла зовсім все. Ой. Ну все. Я тут листочки ще не згребла, ну я хочу попити. Не кажу, що все на сьогодні, може я ще й тут згребу. Ну тут мало. Воно за ніч скільки насипе, тут же листя, Боже, а яких тут три було. Це добре, що сина убрав одну, бо вона й мішала, вона там на углу, де в нас зараз мангал, отам вона була. І вони якось, ну, заважали один одному. Ух, ну, посижу трішки. Яблучка хай лежать. Завтра щось придумаю. Чи гортензіям віддам, чи компот зварю.
Боже, на дворі вже темніє. Фенді моя спить вже на килимку, а я сижу. А на дворі така красота, не те, що було вдень, така спека, дихать нема чим, задихаєшся. А це воно. Ми гуляємо до темна, мабуть, скільки, не знаю, годин уже, ну, 10-та година точно вечора.
Да, 15 минут не 10-ї, а 9-ї. Ага, я трішки помилилась. Ну, на завтра буде вітерець, я не знаю, видно, там чуть-чуть он видно, що красніє небо. Може бути вітерець. Ну, якщо температура буде така, як сьогодні, то це буде дуже жарко. Ну, я її не тривожу, я ще трішки посижу. Хай полеже.